Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 40-річний герой Павло Малиновський. Навчався у загальноосвітній школі номер 18, пізніше у професійно-технічному училищі номер 1. Там він здобув робітничу професію маляра-штукатура.
Дуже хороший. Боже, його колектив весь любив. Він такий розговорчивий був, він приятний, ніколи не подлості, нічого не робив. Дуже гарна людина.
У липні 2022 року Павло став на захист України від російських агресорів. Військового запам'ятали як спокійного, працьовитого та чесного чоловіка.
Він був обувщик сам, він був дуже великий мастер. В його обув була, це, звісно, як горішок.
Воїн героїчно загинув 7 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту України. У вічній скорботі рідні, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Сьогодні вночі, по об'єкту критичної інфраструктури було здійснено атаку шахедами, в результаті чого сталася пожежа і в результаті чого були забруднені земельні ресурси, тобто ті речовиною, яка знаходилася на цій території, по якій було влучання. В результаті чого сталася пожежа, в атмосферне повітря викинута значна кількість забруднюючих речовин, це тони забруднюючих речовин, це там продукти горіння, азот-діоксид, вуглецьоксид, бензопирен, ті самі канцерогени, багато пилу, суспендованих твердих частин, які негативно впливають як на навколишнє природне середовище, так і на життєдіяльність людини. Також в результаті цього влучання відбулося забруднення значної площі земельної ділянки. Станом на зараз інспекція зранку виїхала для перевірки фактів щодо влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Нам було побачено те, що досі йде горіння, в атмосферне повітря надходять забруднюючі речовини. Ми вже на даний момент направили лист на ДСНС і направили лист на Держгеокадастр для отримання певної інформації. Тобто нам ДСНС дає інформацію про ту кількість речовини, яка згоріла, і про тривалість горіння. А Держгеокадастр дає інформацію про площу забруднення земельної ділянки. І ми вже на підставі відповідей державних органів ми будемо рахувати збитки, завдані навколишньому природному середовищу, це як горінням, так і за забруднення земель. Станом на сьогодні Ми горіння можемо розрахувати уже десь, я думаю, там через декілька днів, так як у нас як буде зразу відповідь ДСНС, зразу буде розрахована і сама шкода. А по землі там необхідне певні лабораторні дослідження, буде здійснено виїзд представників відомства лабораторного контролю, будуть відібрані проби, і вже по результатам відібраних проб буде розрахована шкода.
У Житомирі на понад 3 тисячі шестикласників, які розпочали своє навчання за програмою нової української школи, очікують зміни. Після 9 класу вони мають піти до профільного ліцею або ж професійного коледжу.
І 2027 рік – це рік, коли буде починатися саме початок нового етапу нової української школи для профільної школи, тобто для старшої школи. Зрозуміло, що кращі учні будуть навчатися в профільних ліцеях. Це ті, які будуть мати, ну я так собі думаю, що не менше, ніж середній бал 9, тому що, в принципі, в ліцеї, в профільні ліцеї будуть поступати, будуть здавати тестування і, відповідно, буде йти відбір.
Реалізація самої ж реформи профільної середньої освіти розпочнеться з 2027 року. Завдяки такому новому стандарту школярі зможуть обирати профіль та власну освітню траєкторію. У Житомирі статус ліцею матимуть 5 закладів освіти, усі ж інші стануть гімназіями.
Ліцей номер 1, наукові ліцеї при Житомирському державному університеті, при Житомирській політехніці, ліцей номер 12 і ліцей 25.
Вже з наступного року навчальний заклад номер 12 не набиратиме перші класи. З нього планують зробити перший у Житомирі академічний ліцей.
Для того, щоб ліцей запрацював як профільна школа, нам потрібно вивільнити на першому етапі початкову школу. І зрозуміло, що в цьому році ми не набираємо перший клас в 12-му ліцею, а за 3 роки якраз завершить і четвертий клас. І у нас таки залишиться середня школа і старша школа.
Першокласники цієї території обслуговування зможуть піти до ліцеїв номер 23 або 21. Це саме стосується і вчителів початкових класів. У майбутньому у закладі планують навчати учнів 10-12 класів.
Планується суспільно-гуманітарний профіль, ну і, зокрема, це філологічні науки, це іноземна філологія, українська філологія, східна філологія, чого немає в Житомирі.
Вже з наступного року стартуватимуть пілотні моделі профілізації з відповідними навчальними програмами та матеріалами. Для цього Міністерство освіти і науки України обрало 25 загальноосвітніх середніх шкіл, до списку яких увійшов і ліцей номер 12. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На території Житомирщини стартувала уже третя хвиля регіонального проєкту благодійних фондів «Бідживі» Геннадія Буткевича та «Чисті серцем. Важливий кожен», у рамках якого люди старше 70 років отримують продуктові набори.
Наш великий регіональний проєкт «Важливий кожен» був розпочатий в грудні 2022 року. За цей час в проєкті прийняло участь 56 громад Житомирської області. Загальна кількість наборів, яка була реалізована станом на сьогодні, це було роздано 25 тисяч наборів для одиноких літніх людей, які проживають на території цих громад. І в цьому році ми продовжуємо цю ініціативу і буде роздано ще 11 тисяч наборів, але вже для абсолютно всіх літніх людей, які старше віком, ніж 70 років.
Одним з ініціаторів проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, для них важливо підтримати літніх людей не лише продуктами, а й спілкуванням. Тому планують приїжджати в кожну громаду особисто.
Пріоритет номер один – це підтримка Збройних сил України, їхніх родин. Але попри те, ми не повинні забувати про тих, хто поряд, про наших людей поважного віку, мудрого віку, людей, які будували цю державу. Звичайно, цей пакунок комусь трішечки полегшить життя, комусь там буде додатково. Це найважливіше – увага.
До кожного етапу проєкту благодійні фонди «Бідживі» та «Чисті серцем» залучали міжнародних і вітчизняних партнерів, аби зробити вміст пакунку ще кращим та суттєвішим. Цього разу одним з таких став і брусилівський селищний голова Володимир Габанець.
Сьогодні ті виклики, які є, війна, все, звичайно, це є травмує психіку людей. Вони сьогодні потребують, як ніхто, уваги, тому що ці люди обмежені доступом спілкування.
Саме з Брусилівської громади цьогоріч і розпочали проєкт. Тут проживає понад 800 людей віком старше 70 років. Пані Неля отримує пакунок від благодійників вже вдруге, тому їй дуже приємна така підтримка.
Величезне дякую за те, що не забувають за нас, бо це не перший раз, а ми зустрічаємося дуже часто і дуже приємно, що таких, я говорю, людей похилого віку, про пенсіонерів дбають.
У наборах благодійники зібрали найнеобхідніші продукти, які стануть у нагоді до кожного столу та які можуть довго зберігатися.
Все продукты есть, и консервы, и мука, и цукор, все есть. Спасибо за все, за то, что вы даете тем пожилым людям. Они очень нуждаются во всем. Спасибо вам большое.
Окрім того, цьогоріч до продуктових наборів вирішили додати ще й предмети особистої гігієни.
Ми цього року додали дві позиції з гігієни – це гелі для душу та зубні пасти, що, в принципі, також є універсальним і буде доречним до цієї допомоги для цих літніх людей.
Третю хвилю проєкту «Важливий кожен» реалізовуватимуть на Житомирщині упродовж квітня та травня. Благодійники планують охопити 5 громад нашої області.
Церкви, каплиці та собори з різних куточків нашої країни. Все це можна побачити на полотнах видатного майстра архітектурного пейзажу Юрія Химича. У Житомирі відкрили виставку «Сім'я Химичів. Мистецький ген», де зібрані картини одразу трьох художників – Юрія, Валентини та їхнього сина Михайла Химича.
Я сьогодні гуляв по місту і дивився, звісно, якщо ви гуляєте по Житомиру, то перш за все ви бачите, що греблі. Звісно, згадується розповідь про те, як хлопчик пальцем затикав дірку, яка утворилася в греблі. Так? І мені спало на думку, що зараз ми, якщо ми робимо в Україні якусь виставку чи якесь дійство, якусь акцію, так? То ми саме на своєму місці ми схожі на цього хлопчика, який не дає зруйнуватися всередині нашій країні.
Михайло розповідає, ця виставка є для нього особливою, бо тут зібрані роботи найрідніших.
І для мене це дуже-дуже важливо з дистанції років, з дистанції досвіду подивитися на наші роботи сумісні. Я виставив свою графіку, татовий живопис, мамині роботи, і мені якось це дуже так, якось тепло по-сімейному на це дивитися. Можливо, навіть ви спутаєте де чиї роботи, і це також цікаво.
Депутатка міської ради Людмила Зубко каже, що спочатку планували створити експозицію Юрія Химича, але, побачивши роботи його дружини та сина, не змогли не показати їх житомирянам.
Довго думали над назвою, назвали це «Мистецький ген», тому що, власне, мені здається, що дуже велику роль в цьому всьому зіграла пані Валентина, яка робила передумови для нормальної роботи свого чоловіка, хоча вони там жили в кімнаті 12 квадратних метрів. І навіть сьогодні за кавою пан Михайло сказав, що задав собі питання, каже, я без всяких претензій до батька, але він, коли сьогодні я побачив оформлені роботи мами, мав би зробити її виставку.
Під час відкриття виставки присутні могли поспілкуватися із Михайлом Химичем та насолодитися самими картинами.
Сам пан Михайло, який представляє одномоментно роботи і своєї мами, і свого тата, є надзвичайно непересічною особистістю. Він для мене, скажімо так, свого роду український самурай. Окрім того, що він прекрасний художник, ліногравіст, він ще й займається психологічною реабілітацією поранених. З ним надзвичайно легко і просто працювати.
Ознайомитися з творчістю сім'ї Химичів житомиряни можуть до 5 травня у краєзнавчому музеї.
Так як це вже починається підготовка до свят, ми можемо тут і розписувати яйця, бо якраз писанки робити, крапанки, тому що ті церкви, які тут зображені, вони надзвичайно цікаві. І з дуже таким своїм баченням вони як живі. От вони з тобою ведуть діалог Юрія Химича. І мені здається, от якраз це та атмосфера, де можна з дітками прийти і зробити своєю роботою, розписати писанку. Це середовище, воно підсилить якраз цю історію.